Близько 25 тисяч людей відвідали молодіжний центр «Романтика» за останні 9 місяців його роботи після реконструкції. Що саме там організовують та у скільки обійшлася реконструкція міському бюджету – далі у сюжеті.
Молодіжний центр «Романтика» почав працювати у жовтні минулого року. Відтоді тут відвідали заходи близько 25 тисяч людей, говорить директор Сумського міського центру дозвілля молоді Ігор Ганненко. Організувати свою зустріч тут, не сплачуючи за оренду, може кожна неприбуткова організація. Гроші ж беруть з тих, хто сам має заробіток.
Варто враховувати, що ми установа неприбуткова, і ми не можемо закладувати прибуток в калькуляцію платних послуг, і тому, відповідно, ми беремо кошти там за відшкодування енергоносіїв, за послуги, наприклад, охорони, які ми платимо, за там роботу персоналу, який обслуговує там конкретний захід.
На другому поверсі розташована зала, розрахована на 550 сидячих місць та ще півсотні на балконі. Сьогодні тут проводить зустріч міський департамент соціального захисту. Також у центрі реєструють шлюб за добу. З початку роботи у центрі побрались 400 пар. Наймасовішими заходами цього року, говорить директор центру, були спортивні змагання з тхеквондо та бальних танців, коли за день тут побували близько 800 осіб.
На реконструкцію романтику були потрачені величезні гроші з міського бюджету. І не факт, що це було ефективне використання цих коштів. На ті гроші можна було б вибудувати нову сучасну новий сучасний молодіжний центр. Але ж те, що стосується фаховості колективу і того, що вони роблять, то це вони роблять важливу справу, бо молодь дуже сегментована. Можливо, місто ще робить недостатньо в молодіжній політиці, але до цього молодіжного центру в мене претензій нема. Ну, одна із самих таких фахових грамотних структур.
Щодо ремонтних робіт, які тут тривають, це облаштування території навколо романтики. Зараз підрядна організація працює над автостоянкою, яка буде позаду будівлі. Розрахована вона на півсотню автівок, поки машини паркуються, де доведеться.
Коли у нас великі заходи, ми відкриваємо ну, якби передню частину, тобто люди можуть ставити автомобілі саме попереду романтики, але ідея була в тому, щоб ця частина була все ж таки така більш пішохідна, а машини всі люди могли поставити позаду.
Договір на ремонт скверу підписав департамент інфраструктури з ФОП «Калашніков» у вересні минулого року. Вартість робіт складає майже 14 мільйонів гривень. З них минулоріч підприємцю перерахували більше 6,5 мільйонів гривень. За договором роботи мають виконати до кінця цього року. Загалом на ремонт молодіжного центру «Романтика» з 2017 року разом із закупівлею меблів та обладнання і облаштуванням скверу витратили близько 54 мільйонів гривень.
Це мало бути здійснено в рамках одного тендеру, вартість якого була 30 мільйонів гривень. Потім, по факту, ми бачимо вже три окремих угоди. Одна була на частину приміщення, Дах, фундамент і внутрішні там роботи. Другий тендер це був на фасад окремо, хоч фасадні роботи мали бути передбачені в першому тендері. Третій тендер плюс це благоустрій території. Хоч благоустрій території також мав був врахований в 30 мільйонів гривень. Загалом реконструкція мала бюджету обійтись 17, згідно тендеру 2017 року 30 мільйонів гривень. Но по факту на сьогодні вже ми маємо 50. І шляхом саме розбивки на кілька договорів для виконання різних робіт. Не можна сказати, що насправді «Романтика» зараз працює саме в цьому напрямку як молодіжний центр. Швидше за все, його можна назвати як якийсь такий собі міський простір для проведення різноманітних заходів і далеко не лише для молоді.
У лютому цього року Східне територіальне відділення антимонопольного комітету розпочало розгляд справи щодо двох підприємців ФОП «Калашніков» і ФОП «Кумеда», які брали участь у тендері на ремонт скверу. Їх підозрюють в узгоджених діях, що могли змінити результати торгів. Тоді ці дві фізичні особи запропонували виконати роботи з різницею у 511 тисяч гривень. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Отримати коментар директора підприємства, яке облаштовує сквер, Сергія Калашнікова, нам не вдалося. Він сказав, що сьогодні зайнятий. Також чекаємо на коментар від антимонопольного комітету щодо справи про узгоджені дії. Додам, у тендері на реконструкцію у 2017 році перемогло товариство «Топаз» з пропозицією у 23 мільйони 400 тисяч гривень. Тоді ж прокуратура Сумської області через суд намагалася оскаржити тендер на реконструкцію, однак суд позов не задовольнив.